Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір і зараз маємо нагоду поспілкуватися з військовим експертом Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Попереднього разу ми спілкувалися трошки більше місяця тому, і тоді значна частина вашої рідної Харківщини була окупована ще територія. Ми тоді говорили багато про контрнаступ на півдні. Як з'ясувалося, згодом відбувся контрнаступ, блискучий контрнаступ саме на Слобожанському напрямку. І от уже минуло, скажімо, деякий проміжок часу. Як би ви оцінили, все ж таки ця успішна така операція, яка здивувала, напевно, весь світ, це був збіг обставин, збіг факторів, чи це просто настільки була глибоко продумана операція, яку вдалося здійснити саме так, як вона планувалася?
Так, вже зараз можна говорити, що це була успішно проведена операція, і зараз наші сили оборони закріплюються, тобто на зайнятих рубежах йдуть, звичайно, що позиційні бої. Там ситуація ще непроста, але загалом можна сказати, що так, і це визнали також і наші західні експерти, що в отак стрімко, в такий короткий проміжок часу звільнити таку велику кількість території, людей, і причому завдати таких втрат ворогу значно меншими силами, ну це для, власне кажучи, для світу це виявилося такими, якби, <laughs> дуже дійсно дивовижжю, тому що за всіма правилами, за всіма канонами наступальних операцій має бути значна перевага, як мінімум 1 до 3. Але от саме то завдяки мобільності наших груп, завдяки тому, що вони діяли дуже як і мотивовано, дуже самоорганізовано. От ось ця вся жорстко така ієрархізована структура російської армії, в якій не відбувається нічого без вказівки згори, от вона просто-напросто посипалася. Тобто, коли вони побачили, що от наші підрозділи можуть приймати швидко рішення, заходити в тил, оточувати, а натомість їхнє командування не може так оперативно реагувати, ось ми побачили цей результат, коли російські війська просто-напросто побігли. І отут ми побачили, що основну проблему, от, або сказати, от ми виявили основну ознаку саме російських окупаційних сил, що вони можуть бути успішними тільки якщо в них є значна чисельна перевага. Тобто, якщо вони дійсно мають перевагу в артилерійських стволах, в кількості боєприпасів, які вони викидають на наші позиції, в кількості людей, піхоти, якою можна пожертвувати і кинути як гарматне м'ясо. Ось тоді вони почуваються впевнено і можуть, скажімо так, нав'язувати якийсь темп. Якщо ж цієї переваги їх позбавити, то тоді просто-напросто російська армія перетворюється, ну, м'яко кажучи, далеко не в другу армію світу, і не в 22-гу, і не в 52-гу навіть. Тому що всіх, ну, весь такий, скажімо, кістяк всього російського війська був розбитий іще на початку, в перші місяці нашого вторгнення. Отже, як тільки вийшли наші моторизовані частини і безпосередній бій дали відповідними підрозділами російських окупаційних військ, тоді побачили, що їхні війська, ну, не готові до такого, скажімо, бою, ну, сам на сам, якщо виключити цю перевагу саме в боєприпасах і в артилерійських стволах. Ось цим, власне кажучи, і обумовлюється ось така проведення такої успішної операції.
Але вони ж, ну, набагато багато хто думає, що вони могли би у деякий час все ж таки тримати оборону, в тому ж таки Ізюмі, в тому ж такому Куп'янську. Скажімо, коли наші війська підійшли до Куп'янська, американські експерти прогнозували, що місто протримається 72 години. Так? Воно не протрималося 24. Все ж таки, чому вони так поспішно залишали і кидали позиції, кидали техніку, це, ну, і це дає, скажімо, декому говорити про якісь змови десь на високому рівні, що, можливо, в них був наказ відступити, що десь, можливо, їх запускають такі конспірологічні версії, що це була змова між Росією та Сполученими Штатами. От все ж таки, чому так швидко і так легко? Ну, зрозуміло, що це, я перебільшую, коли кажу легко, але відносно швидко покидали вони досить гарно обладнані позиції.
А ось тут, до речі, криється така хитрість, тому що насправді росіяни планували зайняти весь і Харків, і Харківську область. І вони накопичували там сили, вони і досі вірили, що ізюмське угрупування в них є таке потужне, тобто це вам не якісь мобіки з Донеччини, з Луганщини, це не тюремники з Вагнера, це були кадрові російські військовослужбовці. Тобто, і це було те угрупування, яке собі знаходило, воно проводило постійно там і перегрупування, і ротації, і не відчувало ніякого браку в боєприпасах, і в паливі, і в усьому іншому.
І ось для прихильників таких теорій я одразу наведу приклад, як досить грамотно, так дійсно під натиском наших сил оборони, але досить грамотно росіяни відійшли на початку, якраз от на початку війни, з півночі Київщини і також Сумщини і Чернігівщини. Причому відходили вони без паніки, заздалегідь облаштувавши позиції, тобто організувавши відступ так, щоби наші сили оборони завдали їм якомога меншого урону. Чому вони цього не зробили на Харківщині? Та? Тобто це логічне питання. Тобто вони вже на Київщині показали, що вони можуть виходити так, якщо прийняти рішення про відступ, то логічно було б подумати, що вони так само вдадуться до тієї самої тактики і на Харківщині. Але ми по тій трофейній техніці, по цим документам, які ми бачили, які ми зафіксували на кинутих позиціях, ну, ми просто бачимо, що це відбувся хаотичний відступ. Це не відступ, це була втеча, дослівна втеча. І в нашому розпорядженні також і журнали обліку їх, і персонального складу, і їхні позивні, і їхні, тобто їхня така, скажімо, внутрішня документація. І ми побачили також і особисті речі, побутові речі. Побачили новітню техніку. І, до речі, тепер виявилося знову ж таки, як сказати, головним спонсором наших сил оборони знову стала Російська Федерація. Тобто жодна західна країна, приміром, не надала нам танків. А от Росія нам, бачите, регулярно постачає, причому в гарній якості, там і в різні модифікації Т-72, там і Т-80. Тобто це нормальна абсолютно зброя. І те, що самі, вона навіть не була пошкоджена, тобто ну, нічого не заважає закинути трохи там вибухівки, якусь гранату і там, чи принаймні залити якусь легкозаймисту речовину і підпалити цю техніку. Але цього всього не було зроблено. Тобто це значить, що рішення приймалося, ну, навіть не в години, воно приймалося в хвилини. І от якраз цей відступ, він був обумовлений ефективністю наших сил оборони. Тобто нормально, таким вдалим плануванням, коли фактично мобільні підрозділи наших сил оборони діяли там і всі, і Збройні сили, і Національна гвардія, і, ну, тобто це навіть довго перечисляти, але це була дійсно координація. Заходили в тил, оточували, перерізали траси і, ну, так як розповідають безпосередньо учасники, кажуть, що дослівна цитата, ловили їх як зайців. Тобто, що тікали вони і цілими підрозділами, перевдягалися в цивільний одяг, вже зараз ми встановлюємо ці факти, коли забігали до людей, просто-напросто скидали бушлати, одягали на себе цивільний одяг, щоб якось виходити із зони оточення. І, як бачимо, кидали вони і танки, кидали вони і іншу техніку. А я нагадаю, що один навіть танк, одна гармата, вона може тримати досить пристойну ділянку фронту. І до неї не так просто підійти, і не так просто танк знищити насправді. Ну, але бачимо, що наших джавелінів, енлавів вони боялися значно, значно більше, ніж свого командування. Тому так, це була абсолютно ганебна втеча російського ізюмського угрупування, і це не можна виправдати ніякими договорняками, що там Росія з кимось домовилася, ну тому що це величезні, величезні репутаційні втрати, і вони, зокрема, звичайно, окрім безпосередньо військових, і вони дуже сильно вплинули і також на бойовий дух інших підрозділів. Тобто ми можемо говорити, що фактично після того, як от Росія програла Харківську область, після цього ну вже не йде мова ні про яку, знаєте, відновлення якоїсь хоча б попередніх позицій, як це вони робили, коли відходили з півночі нашої країни. І тоді, мовляв, вони обґрунтували, що таким чином ми сконцентруємося на сході, на півдні, будемо вести наступ, і дійсно вони проводили ці наступальні дії. Зараз же ми бачимо, що йде все ж таки ця позиційна війна, але ініціативу тримає Україна по всім фронтам, якщо коротко, і лише на одному напрямку, на Донецькому, так, там є дійсно просування, там точаться жорсткі бої. Вони не перейшли за лінію Соледар-Бахмут, тобто вони не дійшли іще до наших, скажімо так, основних укріплених районів. Але так, дійсно, там є в них значна перевага в артилерії, продовжується масований обстріл, і от тільки таким чином їм вдається якось тиснути і все ж таки проводити якісь наступальні дії на цьому напрямку.
І щоб закінчити тему з Харківської області, все ж таки деякі частково населені пункти все ще перебувають під окупацією, і знаємо, що відбувається де і бої і поблизу Куп'янська. Це таке відволікання уваги, чи все ж таки росіяни будуть спробувати знову повернутися на ці позиції, на вашу думку?
Ну, знаєте, я тільки скажу те, що вони говорили місцевим населенням, що, мовляв, вони кажуть, ми повернемося сюди за 2 місяці. Ось, оце ті слова, що ми вже чули від різних очевидців в самому Ізюмі. Ось, але все ж таки, ну, скажу так, що все залежить від наших сил оборони. І вже наразі не росіяни будуть визначати, коли і куди вони будуть повертатися. Що так, дійсно, не вся Харківська область звільнена, тобто точаться бої, і бої непрості, бої тяжкі, ну, але наразі вже говорити про контроль над Харківською областю для росіян тими силами, які в них є зараз, ну, я думаю, що про це вже можна забути.
Ну, перед тим вони казали і писали «Росія здесь навсегда». Ми бачили це величезну кількість цих бігбордів, які здирали наші військові, так, під якими був і вірш Шевченка.
Саме так. Саме так.
Я хочу ще запитати, оця паніка, на вашу думку, оця паніка, з якою вони тікали з Харківської області, і та поспішна мобілізація, могилізація, які вже охрестили, це причина і наслідок все ж таки?
Абсолютно. Абсолютно. Як я сказав, тут насправді вони багато військ своїх врятували. В них ще є багато техніки. Не треба думати, що там ми завдали їм якихось таких непоправних втрат і що техніки вже не залишилось в Російській Федерації. Ні, там законсервовано ще досить багато техніки. Але так, ось ця поразка, вона настільки обвалила саме фронти, тобто їхній такий бойовий дух, що вже тепер і російське командування розуміє, що Україна перехопила саму ініціативу ведення війни. Це не значить, що ми йдемо вперед і вже звільняємо там село за селом, і от і невдовзі виженемо москалів нарешті з нашої держави. Тобто ще війна буде тривати, і вона є тяжка. Але стратегічно ініціатива от по всій цій ділянці фронту, окрім саме Донеччини, вона вже на боці України. І тепер вже ми говоримо, бачите, про наступ, а не про контрнаступ. Тобто нарешті ми цього часу дочекалися. І звичайно, що для Путіна тут стояв вибір, чи він тягне час і знищує просто-напросто свою армію в безперспективній війні, тому що це вже тяжко назад перехопити, потрібно для цього щось зробити. І оце щось він вирішив влаштувати цю поспішну мобілізацію для того, щоб просто-напросто врятувати ситуацію, яка ставала, ну, фактично от з кожним тижнем для російської армії вже безвихідною. Тобто ми перехопили ініціативу, і цю ініціативу наші сили оборони продовжують розвивати. Тому, відповідно, Путін вдався до цього, ну, надзвичайно радикального кроку для самої Росії. Це абсолютно згубний і для Росії, і для його влади крок. Але це, як бачите, російське командування розраховує, що виграє час з допомогою цієї авантюри.
А чому, на вашу думку, от ми бачимо величезну кількість відео, ми бачимо величезну кількість інформації про те, що мобілізовують людей з інвалідністю, скажімо так, людей старшого віку, людей, які не мають ніякого досвіду, які не хочуть, не мають ніякого бажання. Чому воно відбувається, ну, настільки якось хаотично, адже все ж таки Росія – це країна з величезним населенням, там дійсно є великий мобілізаційний резерв. Чому не можна це зробити хоча б більш-менш якось грамотно? Навіщо цей весь поспіх?
Так, а зверніть увагу, тому що мобілізація на Росії, вона вже проходила. Тобто всі ці півроку, вже більше ніж півроку, в Росії реально відбувалася мобілізація. Але вона була прихована. І кого вони вже залучили? Вони створили ці виплати всіх з глубінки, хто би хотів отримувати по 200 тисяч. А далі вже сума зростала для найманців і до 300 тисяч рублів. Вони залучили вже тих, в кого були проблеми з аліментами, з іпотекою, тобто і держава зобов'язалася їх, умовно кажучи, покрити всі ці їхні заборгованості, але тільки йди воюй проти України. Вони вже навіть тюремників залучили, тобто, що є в принципі кричущим абсолютно порушенням всіх міжнародних норм і національного законодавства, ну тому що не можна злочинцю давати в руки зброю та ще й від держави. От вони навіть такий елемент залучили. Тобто вони просто-напросто за цей час вже вичерпали ресурс, який хотів, хоч якого можна було хоч якось, хоч чимось іншими стимулами мотивувати. І тут я не кажу вже навіть про тих, ну таких, скажімо, патріотичні ті середовища, і чи шовіністичні, краще сказати. Бо в Росії, бачите, він дуже близько переплетені ці поняття саме шовінізму. І от всі ці казачі угрупування, всі ці так звані добровольчі формування, всі ці територіальні їхні батальйони, ось які формувала місцева влада, там же також люди вже перестали просто-напросто туди йти. Ну, ми бачили там, що зголошених та набралося близько 8 тисяч людей, тобто менше, ніж 8 тисяч. Ось там 7900, щось, якісь приблизно такі цифри. Тобто це значить, що стимули в держави для залучення людей у війну з Україною, вони просто-напросто вичерпуються. А ось ця наша перемога і знищення, фактично розбиття, ну не знищення, але перемога над Ізюмським угрупуванням, вона якраз відбила охоту в тих, хто ще вчора сподівався розжитися якоюсь пральною машинкою чи ще якимось добром на українській землі. І ось тому ресурсу для того, щоб залучати людей у війну, в них фактично вже не залишалося. Він весь тут, тому що ми знищили 50, вже більш як півсотні тисяч людей, їхніх бійців, яких залучила російська армія. І причому весь кістяк саме армійський кістяк, який мав найбільше досвіду і бойової вправності. Ось тому то відданий наказ залучити швидко всіх, і причому це ж вони не можуть цей наказ виконати моментально. Тобто це є процес, і вони в ідеалі, який би мав тривати принаймні кілька місяців. Підготовчі заходи, потім безпосереднє залучення, потім призов, ну або мобілізація, і потім після цього навчання і доставка їх на фронт. Цього всього часу не було. Відповідно, що воєнкомам дано зверху розпорядження швидко, тому що, мовляв, фронт потребує людей, а там ми вже розберемось які. І на місцях, звичайно, що люди покинулись виконувати і от отримали той наганяй від свого начальства і безпосередньо почали вже набирати людей для того, щоб виконати показник, а не слідкувати за якістю, за навчанням і так далі. Тому що в Росії ж також розуміють, що ця перша хвиля, кого вони залучать, кого їм вдасться мобілізувати, це є фактично смертники, яких відправляють на вірну смерть тільки для того, щоб хоч якось зупинити переможний рух української армії.
А яку небезпеку вони для нас можуть становити, вся ця кількість людей? Попри те, що багато говорять, що зараз 21 століття і масою не воюють, воюють все ж таки технології. Називають цифри в понад мільйон людей, яких можуть мобілізувати. І ми розуміємо, що це велетенська кількість. Я не знаю, звісно, чи буде їх чим вдягнути, чим озброїти, але все ж таки, якщо уявити цю таку масовану орду на наших теренах, яку вона небезпеку може становити так об'єктивно для України?
Так, дійсно, будь-яке поповнення насправді становить небезпеку. Ну, тому що поповнення підрозділу, який вже є виснажений, тобто це означає, що буде і ротація, що буде зміна в чергуванні, тобто це вже значить, що підрозділ все одно буде кращим живучим. Але все ж таки говорити саме про якісну зміну цих підрозділів вже ми не можемо, тому що прийде цей неякісний контингент. Вони не додадуть, скажімо так, оцієї бойової вправності до вже існуючих підрозділів, які ще й тим більше вони зазнали поразки. І це значить, що так, це складе для нас проблему, що можуть вони, може попадатися серед них і ті, хто будуть реально битися і не будуть відступати, і щось навіть покажуть. Але все ж таки кардинально от саме змінити ситуацію вже не можна буде, принаймні оцією першою хвилею. Ну, тому що для того, щоб була зміна, потрібно готувати свіжі резерви. Чи будуть вони підготовлені от зараз найближчим часом? Очевидно, що це проблемне питання, і звичайно, що от Судячи з політики Російської Федерації, вони не збираються готувати ці резерви. Тому так, Росія на сьогодні, треба розуміти, що вона розв'язує таку криваву м'ясорубку і каже, що ми просто вас хочемо задавити числом. Тобто ми це розуміємо, командування наших сил оборони до цього повністю готове, тому що тут сказати? Значить, що, як в тій фразі, отже, вони обрали смерть.
Ну, і цей жарт, який поширюють про те, що друга армія, друга армія, так, їде дивитися, що сталося з першою і другою армією. Ми бачимо зараз такі, напевно, найбільше під обстрілами саме південні міста, і це Запоріжжя, Кривий Ріг, Одеса. Чи можемо говорити про те, що росіяни змінили тактику і тепер вони, отримавши поразку на півночі, акцентують більшу увагу на півдні саме? Якщо не захоплені території, то хоча б задля терору над містами, для того, щоб якось показати там своє домінування.
Ну, абсолютно, росіяни розуміють, що в їхньому арсеналі саме от ракетний терор це є той інструмент, який вони досі мають, і саме от в ракетах вони мають на сьогодні перевагу. Ще, на жаль, вони в цьому мають перевагу. І тому вони, звичайно, що використовують цей інструмент по повній, і розуміючи, що проти наших сил оборони вони не можуть протиставити якісне озброєння, вони натомість застосовують уже цей ракетний терор проти цивільного населення, намагаючись спровокувати от цю гуманітарну кризу. І от це, власне кажучи, і показує клас російської армії, що замість того, щоб воювати проти збройних сил, вони воюють саме проти цивільного населення. Така є тактика Росії, і цю тактику вони застосовують не лише у нас, вони застосовували це і в Сирії, вони це застосовували і в Чечні. Це вони застосовують скрізь, де приходить росіянин. І це нарешті той факт, який повинні зрозуміти наші західні партнери, і все ж таки переглянути своє відношення і надати Україні набагато більше і набагато потужнішої зброї для того, щоб зупинити цей терор проти цивільного населення в самому центрі Європи.
Я розумію, що прогнозувати, де найближчим часом можуть бути успішні наступальні операції з нашого боку, це така невдячна справа. Але все ж таки, якщо ми говоримо про Херсонщину і бачимо, що поступово все ж таки там відбувається якісь просування наших сил, чи варто очікувати на Херсонщині, на півдні, ну, якщо не такого швидкого відступу, як на Харківщині, то хоча б, ну, скажімо так, більшого роздроблення, такого непорозуміння всередині російських окупаційних військ?
Дивіться, це питання, воно відоме, ну і інформація по цьому питанню Нею володіє виключно в повній мірі наше командування, от командування сил оборони. І тому і воно прийматиме рішення, як з огляду на те, що можна виконати, тобто з огляду на можливості. На сьогодні нам треба розуміти, що досить складна ситуація все ще на Донецькому напрямку, тобто це треба звертати увагу саме на цей напрямок, тому що там росіяни сконцентрували велику кількість саме стволів, тобто там іде просування і там ідуть реально тяжкі бої. Також нам не можна відкидати Білорусь, тому що ось той тиск путінської Росії на Білорусь, щоб і вона проводила мобілізацію і якось підключалася до цієї російської ініціативи, не можна нам оминути. Тому треба і всерйоз сприймати загрозу із півночі, готуватися, і, звичайно, що наші підрозділи, вони і постійно проводять там навчання, і зараз, наприклад, і на Чернігівщині продовжується навчання, і кордон укріплюється. Тобто нам потрібно завжди бути сфокусованим і бути готовими до того, що загроза ще не минула, і ще наразі зберігаються ці напрямки, звідки нам росіяни або там всі, хто з ними співпрацюють, вони загрожують нашій державі. Але в той же час вся ця інформація є в нашого командування, і я думаю, що ми дійсно маємо найкраще командування, якому варто довіряти і просто-напросто слідкувати за тими повідомленнями, які вони щодня оприлюднюють.
І підтримувати наші Збройні сили кожен як він може. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову і сподіваюся, що в нас ще буде багато приємних приводів обговорити більше наших перемог і головну нашу велику перемогу, яка, сподіваємося, все ж таки настане якомога швидше.
Обов'язково. Дякую.
Дуже дякую вам за розмову, дякую нашим глядачам, які нас дивилися. Гарного вечора, не перемикайте, далі на Галичині ще багато цікавого, тож побачимось.